Було це на березі річки Південний Буг. У великому метушливому місті на хвилях, де вулиці були зелені, а будинки стрункі і ошатні, жила маленька дівчинка. Вона була життєрадісна, рухлива, цілеспрямована і вольова. Все було в неї – родина, дитячий садок, друзі, розваги, мирне небо. І мріяла дівчинка про місце, де діти б мали разом пізнавати цей надзвичайний світ. Мрію дівчинки втілювали в життя всі, хто хотів подарувати справжній храм знань, який став би осередком пізнання і творчості, місцем, де діти щасливі. Цеглинка за цеглинкою. І сталося диво. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відкрила свої обійми рідна школа, де завжди лунає сміх, учні та учениці осягають нові горизонти, а вчителі знаходять відповіді на найважливіші питання.
Свідоме життя кожної людини починається зі школи. Стерти із свого життя неможливо нічого. А ось розмалювати, будь ласка, кольорового життя тобі, школо і школярі. Вітаємо тебе сьогодні, шануємо тебе завжди.
Рідна школа, рідний ліцей. Вітаю з ювілеєм. За цим ювілеєм стоять довгі роки кропіткої роботи, тісної співпраці педагогів, батьків, учнів. Всім і нашому ліцею побажаю міцного здоров'ячка, перемоги, миру, а діткам пам'ятати, що головне в цьому світі – бути людиною. Вітаю!
Рідний ліцею, ти завжди будеш для мене невичерпним джерелом синергії найкращих людей України. І з твоїм днем! Будь!
З днем народження, моя рідненька! Для мене ти не просто будівля, ти набагато більше. Всього тобі найкращого. Вітаю!
У день твого сорокаріччя бажаю, щоб у тобі завжди жив дух навчання, таланту, творчості і любові. Нехай твої вікна завжди сяють турботою і щастям дитинства, визнання і процвітання, творчих здобутків і світлого тобі майбутнього, моя шкільна домівко.
Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag unserer Schule.
Möge unsere Schule auch weiterhin ein Ort des Lernens, der Freundschaft und des Wachstums bleiben.
Auf viele weitere erfolgreiche Jahre.
Zum
Zum Geburtstag viel Glück!
Сорок років проминуло.
Ми святкуємо ювілей.
Це багато?
Ні, це мало. День народження святкує наш ліцей.
З ювілеєм, рідна школа!
Розквітай, вируй, живи!
Нехай в радості і мирі буде все, як хочеш ти.
Вітаю наш ліцей з сорокарічним ювілеєм. Бажаю учням досягти чудових результатів, колегам оптимізму і миру.
Нехай наш ліцей процвітає, даруючи дітям міцні знання і радісні спогади.
Дорогий наш ліцей, ти дарував завжди радість, успіх і любов. Бажаю тобі хороших учнів, процвітання, тому що ми всі українці. Державу не твориться будучині, державу будується нині.
Доброго дня, шановна Ольжичева родина! Я радий вітати вас зі святом. Я гордий, що є випускником школи імені Олега Ольжича, учителем німецької мови, у клас якого заходили учні, чиї успіхи і сьогодні вражають. Як директор був дотичний до історії реформування першої школи у ліцей імені Олега Ольжича, розширив кордони нашої Д С Д школи. Разом з вами ми створили успішну комунікацію батьки, учителі, діти та зробили сучасне, безпечне та дигіталізоване освітнє середовище. Пишаюся тим, що навчався у найкращих та працював разом з кращими з кращих. Зі святом вас!
Бажаю здоров'я! Хочу привітати рідну школу з цією прекрасною датою та побажати всім бути здоровими та незламними, тому що ми найкраща нація. Так швидко промайнув час, але пам'ятаю кожного вчителя. Дякую вам за знання та турботу про нас. Бережіть себе, все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Вітаємо нашу рідну школу з ювілеєм. Наразі це ліцей номер один імені Олега Ольжича. Найрідніше місце на планеті. З днем народження!
Ми з різних класів, але вісім років тому зустрілися на випускному вальсі. Тепер ми родина.
Ми часто згадуємо свою школу номер один із найкращими вчителями, які дали нам критичне мислення і розуміння того, що іноді треба бути не такими, як всі.
Тож на день народження ми хочемо побажати своїй школі, щоб досвід ніколи не заважав креативу, а талановитих випускників було якомога більше.
Привіт, рідний ліцей! Здається, ще нещодавно ми святкували твоє двадцятип'ятиріччя, а в цьому році тобі вже сорок. сорок років неймовірно цікавого життя, неймовірно видатних та талановитих учнів. Я дуже вдячна долі, що саме я є твоєю випускницею. З днем народження, рідний ліцей! Бажаю тобі миру, нових цілей, нових досягнень та всього самого-самого найкращого. З днем народження!
Дорога рідна школа, вітаю тебе з днем народження. Безмежно вдячний тобі за те, що ти виховуєш вірних синів і доньок нашої держави. Нехай твої коридори завжди заповнює галас старанних учнів. Нехай віра в світле майбутнє надихає на нові звершення. Будь завжди першою, будь вічна, рідна школа. З днем народження!
Сорок років під твоїм дахом зростали, розумнішали та творили багато людей. Одинадцять років мого життя ми були разом, за що я безмежно вдячна. Бажаю процвітання, нових звершень, талановитих учнів на довгі роки вперед.
З нагоди урочистостей я хотіла би сьогодні привітати і передати мої найкращі побажання колегам, з котрими я працювала сорок років, майже сорок років, бо я працювала тридцять дев'ять років в школі, і з тими, з котрими я працювала менше. І бажаю успіхів молодим вчителям і вчителям, котрі зараз працюють в нашому закладі, успіхів по вихованню нашого майбутнього покоління, наших майбутніх українців. Бо слід пам'ятати кожному із нас, що Україна була, є і буде. Слава Україні! Героям слава! And happy birthday to you, my dear school number one after Oleg Olzhych.
Вітаю з днем народження наш ліцей. Нехай він процвітає, дарує радість та натхнення. Бажаю успіхів учням і мудрості вчителям.
З днем народження, рідна школа!
Щиро дякую всім вчителям за їх працю, за те, що кожен день навчаєте, виховуєте та надихаєте учнів. З днем народження, улюблена школа! Хочу побажати всім сміливих ідей та успіхів. І нехай кожен із нас по-справжньому буде щасливий та цілеспрямований до своєї мрії. Любимо та поважаємо!
Ліцей, вітаю тебе з днем народження! Бажаю, щоб ти був таким же гарним, крутим, красивим. З днем народження!
З днем народження, рідна школа! З найкращими побажаннями вітаю тебе з ювілеєм!
Моя рідна школа, я вітаю тебе з сорокаріччям. Дякую тобі за все і бажаю тобі подальшого процвітання.
Бажаємо тобі, рідний, талановитих та вдячних учнів, натхненних вчителів, великих тобі здобутків, процвітання та мільйон можливостей з ювілеєм!
З тобою починалося моє творче шкільне життя. Ти створюєш світ, де кожен з нас знає, за що ми і про що ми. Ти збираєш біля себе неймовірно сильних та креативних особистостей. Ти про щось нове, про розвиток, про культуру, про українську спадщину, про поезію, про історію, про спогади, які закарбовуються на все життя. Я бажаю тобі об'єднувати якомога більше маленьких та великих сердець, відкривати світ знань та ростити покоління свідомих українців. З днем народження, рідна школо!
Нехай наш ліцей подарує світу багато видатних людей, виховає не одне покоління і буде місцем, куди завжди хочеться повертатись. З ювілеєм!
Це особливе місце для мене та моєї родини, адже тут провчилося два покоління моєї сім'ї – моя мама, сестра та я. Ми вдячні нашій школі за теплі спогади, знання та мудрість, які вона нам дала. З днем народження тебе! Нехай твоя історія продовжує навчати нові покоління учнів.
Ліцей, вітаю тебе з ювілеєм. Кажуть, що життя після сорока тільки набирає обертів. Тож нехай цей рік стане для тебе ще одним кроком вперед. Дякую за всі роки, що ми провели разом, за уроки, які ти нам давав, за пережиті труднощі та радісні перемоги. Ти навчив нас бути справжніми людьми, цінувати друзів, любити свою країну та сім'ю. Ти став для нас місцем, де формується особистість. З днем народження! І нехай цей навчальний рік буде для тебе натхненним та успішним.
Рідна школа, щиро вітаю тебе з днем народження, з ювілеєм. Бажаю тобі натхнення, невичерпної енергії, оптимізму, нових здобутків та нових ідей. Нехай в твоїх стінах постійно лунає щасливий дитячий сміх і буде мирне українське небо. З днем народження!
Вітаю тебе, мій улюблений ліцей. Колись в твоїх стінах навчалась я, а в цьому році повну середню освіту здобув мій син. І продовжує навчання моя донька. Бажаю, щоб в твоїх стінах завжди були цікаві захоплюючі заняття, взаємоповага, дружба, спільні перемоги. Бажаю процвітання та, безумовно, високого статусу навчального закладу на довгі роки. Вітаю тебе!
Моя люба школо, моя рідна школа, вітаю тебе з ювілеєм. Мирного неба тобі, твоїм учням, твоїм вчителям, щастя вам. Нехай в твоїх стінах завжди лунає щасливий сміх твоїх вихованців, яким ти допомагаєш розкривати таланти і знаходити свій шлях у житті. Розквітай!
Рідна школа, вітаю тебе з ювілеєм! Я пишаюся тим, що стала твоєю випускницею, та з радістю згадую своє навчання тут. Бажаю тобі довгих років процвітання, багато перемог та досягнень. Продовжуй дарувати наступному поколінню знання та натхнення здійснювати мрії та робити світ кращим.
Хочу привітати найкращий заклад України Миколаївський ліцей імені Олега Ольжича з днем народження. сорок років – це досить велика дата, але я знаю, що всі вчителі у школі, всі викладачі люблять свою справу. Тому я бажаю натхнення до всього, що ви що ви робите, любові та найголовніше мирного неба над головою. Дякую вам за все. З днем народження!
До сорокаріччя школи хочу побажати вчителям, щоб окрім знань вони вклали в своїх учнів набір найважливіших якостей, без яких неможливе існування цивілізованого суспільства. Це культура в широкому розумінні цього слова, це повага до себе і до суспільства, це моральні цінності. Учням хочу побажати стати успішними, навчитися розбиратися в людях, навчитися працювати в колективі, навчитися правильно ставити і досягати мету. Усім учням хочу побажати стати яскравими особистостями, якими б пишалися їх батьки і суспільство.
Від щирого серця вітаю всіх з ювілеєм школи. Бажаю тобі, наша школа, чудових талантів і здібних учнів, високих прагнень, веселого дозвілля в стінах. Нехай ще не один раз святковий дзвоник скликає учнів до твого храму знань. Я вдячна нашим учителям за їхню працю.
Щиро вітаю рідний ліцей з такою потужною датою. Бажаю мирного неба, найкращих учнів, Ви є найкращий педагогічний колектив, який дає той фундамент знань, який допомагає людям отримувати в подальшому знання, здійснювати свої мрії, рухатися вперед.
Моя рідна школа, я вітаю тебе з днем народження. Я вітаю всіх моїх вчителів, а, діточок та їх батьків. Ви зараз взірець для усього світу. Ви такі молодці, я пишаюся кожним з вас. Все буде Україна. Вірте в себе.
З днем народження, рідний ліцею! Сил, стійкості, позитиву та надії!